Температура повітря. Що таке погода? Вперше Тарасик замислився про це одного ранку, коли мама глянула на градусник і сказала: «Справжня зима на дворі. Щодня температура повітря нижче». Звідки в повітря температура? Здивувався Тарас. Воно захворіло, чи що? А ти вважаєш, що температура буває лише у хворих? Спитала мама. У тебе температура є й зараз, тільки не підвищена, а нормальна. Температуру має все довкола. І земля, і вода, і каміння, і повітря. Тільки у людей температуру регулює сам організм, а температура об'єктів природи залежить від сонця. Сонце нагріває землю, а від землі нагрівається повітря. А сонце взимку теж холоне, а влітку нагрівається. Ну що ти? Сонце то величезна розпечена куля. Температура у нього завжди височенна. Земля ж обертається навколо сонця. І теплі пори року змінюються холодними, тому що вісь землі постійно нахилена, і земля отримує від сонця у різні пори року різну кількість тепла. Ось погляньте на цей малюнок. Влітку ми бачимо, як сонце високо підіймається над лінією горизонту, і земля отримує багато тепла. А взимку сонячні промені лише ковзають по її поверхні і не встигають її зігріти. Тому й кажуть, що взимку сонце світить, а не гріє. Ніби все зрозумів Тарасик. Але з вулиці повернувся здивований. Миколка сьогодні з батьками повернувся з Єгипту. Засмаглий такий, каже, що там спека. Чому?
А наша тьотя Віра з Фінляндії пише, що там морози уже давно, нагадав дідусь. І нічого дивного у тому немає, адже Єгипет знаходиться на півдні від нас, близько біля екватора. Гарячі промені потрапляють туди цілий рік, от і не буває там холодів. А Фінляндія знаходиться близько до північного полюса. Туди сонячних променів долітає дуже мало, тому літо там коротке. А зима тривала і надзвичайно холодна. Ну а ми з вами живемо у такій частині землі, яку сонце освітлює то більше, то менше. І в залежності від цього змінюються пори року і, звісно ж, погода. Як цікаво! Тепер я розповім про це усім своїм друзям. А ви зрозуміли, чому змінюються пори року? Тоді напишіть про це в коментарях. І до нових зустрічей!